Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
У руках пандейра грає, радість щиру викликає.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Інструмент заграй, інструмент свій покажи.
Є у мене маракас. Він звеселить вас щораз.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
Є у мене класні труби, вони грають ритми всім. Музиканти, музиканти, ось які ви молодці!
Є у мене інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
А у мене барабан. Він зіграє бам-бам-бам. Круто грає бам-бам-бам, бо у мене барабан.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
Я тримаю у руці ці веселі бубонці. Вони тільки задзвенять, всіх у залі звеселять.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
А у мене барабан із бляшанки, це туман. Паличка торкається, звук скрізь розливається.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
А у мене бубонці гарно грають молодці. Бубонці тримаю, гарно вам заграю.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
У мене славний інструмент кличе всіх до танцю. Дерев'яний та гучний, зветься він тріщалка.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Інструменти, Інструмент свій покажи.
Ой, беру я в руки бубон, ти на місці не сиди. Поки ритми вибиваю, танець гарний заведи.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
Маю я сюрприз для вас. Цей чудовий маракас. Гарно грає він для нас і звучить ну просто клас.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
Бубонці в руці тримаю, я на них весело граю. Дзень, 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 брясь, брясь, брясь. Ритми чіткі скрізь звучать.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
А у мене кастаньєти. Клац, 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 клац. І на жабку вони схожі, грають так, грають так.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.
А у мене маракас, він зіграє просто клас. Маракас весело грай і діток розвеселяє.
Є в нас різні інструменти, рондо разом граємо ми. Епізод заграй нам, друже, інструмент свій покажи.